Під стінами тернопільських університетів ще з першого липня є чимало охочих подати документи на вступ. Разом із абітурієнтами приїжджають і батьки, і друзі, кажуть, аби підтримати.
Хвилюємося, звісно. Він зараз має заходити, ще не пішов, має середній результат в загальному. Разом шістсот дев'яносто шість і чотири бали. Надіємось на державний, але там буде видно.
Вона хоче поступати на хіміко-біологічний факультет, скажімо так, зацікавлена в хімії. На даний момент не бачу ніяких проблем у подаванні документів, все вроді добре.
Під час вступної кампанії дві тисячі одинадцять абітурієнти можуть подати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, видані в дві тисячі одинадцятому, а також у дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому роках. Мінімальний бал сертифіката залишився цьогоріч незмінним – сто двадцять чотири. Однак на деякі спеціальності на розсуд вузу він може скласти і сто сімдесят. Сама процедура подачі документів не важка, запевняють абітурієнти тернопільських університетів, хоча часу на це треба витратити чимало.
Зовсім було просто подати документи, невеликі черги, ну і нормальна комісія, ніяких проблем не було.
Приблизно десь дві з половиною години подала на два факультети, було неважко, допомагали нам і ну, загалом легко пройшло все.
На який результат розраховуєте? Чи знаєте, що великий конкурс, як думаєте?
Конкурс, мені здається, що пройти можна, і я надію, що пройду на державну форму, якщо ні, то так буду оплачувати.
У кожному університеті Тернополя абітурієнтам допомагають студенти-волонтери. Відтак, хвилюватися за те, що неправильно заповнити анкету чи здасте не всі документи, не варто, запевняють у навчальних закладах.
Наше завдання – пояснити, як писати заяву, сказати, що де писати, які потрібні документи, скласти папочку, пояснити, куди йти. І в подальшому абітурієнт сам прямує в інший кабінет, в якому йому пояснюють, що він подальше має робити.
Окрім паперового прийняття документів на вступ, цьогоріч університети практикують так званий електронний вступ. Це зручне нововведення, кажуть члени приймальних комісій, але ще не досконале.
Міністерство освіти, молоді та спорту також наголошувало, що це є експеримент, але які переваги? Дуже багато до нас телефонують з інших областей, чи можемо ми не приїжджати, подавати таким чином? Так, якщо є певна категорія громадян, які, чи абітурієнтів, які повинні приїхати особисто, це особливо абітурієнти, які претендують на позаконкурсне зарахування, вони повинні подати нам ці документи на розгляд приймальної комісії. Інші на загальних підставах подають і, відповідно, вони також будуть висвічуватись в системі конкурс.
Хоча вона ще не працює належним чином, але вже на сьогоднішній день у нас двадцять чотири таких поданих документів. А взагалі на даний момент часу у нас зафіксовано, тому що ми статистику збираємо кожен день, порядка трьохсот поданих документів. Я хочу оголосити на тому, що це подані документи. Реальних людей є значно менше, тому що абітурієнт подають, як правило, копії документів. Оригіналів, на жаль, небагато.
Після того, як всі абітурієнти подадуть документи до університетів України, формується рейтинговий список. Це список всіх абітурієнтів, які подали документи до вищого навчального закладу, із зазначенням рейтингового бала та рейтингового місця кожного абітурієнта. Такий список буде вивішено у кожному з навчальних закладів та за кожною спеціальністю. Відтак, абітурієнт дізнається, на яку форму навчання він вступив.